Іспанії, яка на цьому Євро не пропустила ще жодного м'яча і набрала в двох перших турах максимально можливі 6 очок. Чи зможе скромна балканська команда створити міні-сенсацію? У цьому відео буде проаналізовано три матчі. З них представлено одинарна ставка на подію Хорватія - Італія, дві одинарні ставки на матч Албанія - Іспанія, плюс прогноз в експрес буде разом з матчем Бразилія - Коста-Ріка. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Хорватія - Італія. Прогноз. Підопічні Лучано Спалетті у поєдинку з іспанцями показали повну безідейність в атаці. За 90 хвилин команда завдала всього лише один удар у площину воріт суперника і награла лише на 0,2 гола, судячи зі статистики XG. Та й загалом італійці не так часто показують яскраву гру в нападі. На Євро в основний час збірна не відзначалася більше одного разу в 5 з 7 останніх матчів. Думаю, що і в майбутній зустрічі команда навряд чи подарує нам гольову феєрію. Тим більше, що хорвати відрізняються надійними діями в обороні. Збірна не пропускала більше одного м'яча за підсумками 90 хвилин в 13 з 17 останніх протистоянь на Євро. А в кваліфікації до поточного турніру балканці так і взагалі зберегли свої ворота в недоторканності в 5 з 8 матчів. Схожу картину ми бачимо і в очних поєдинках. Італійці жодного разу не забили хорватам більше одного м'яча у 6 попередніх особистих зустрічах на офіційному рівні, тому очікую такої ж результативності від номінальних гостей і в майбутній грі. Отже, прогноз на матч. Італія тотал менше 1,5 за коефіцієнт 1,63. Албанія - Іспанія. Прогноз. Іспанія впевнено розібралася з двома головними конкурентами в боротьбі за перше місце, обігравши Хорватію та Італію. Відмінна риса Фурії Рохи. Вона нарешті здобула гнучкість, зігравши з шашковими другим номером, а італійців здолавши першим номером через пресинг. Перше місце гарантоване, так що з Албанією Іспанія проведе ротацію, змінивши майже весь склад. Резерв у іспанців також надзвичайно потужний. Албанія зберігає шанси на третє місце, але для цього їй необхідно набрати очки. Важке завдання, адже хоча албанці і дали бій попереднім суперникам, але пропустили в результаті 4 голи, дозволивши створити у своїх воріт моментів сумарно на 4,28 XG, не допомогли навіть ударні стартові відрізки. В обох зустрічах Албанія забивала першою. Іспанія буде карати жорсткіше, ніж Італія та Хорватія.
Припустимо, що Фурія Роха здобуде перемогу. Отже, прогноз на матч: Іспанія фора мінус 1 за коефіцієнт 1,75. І другий прогноз на матч: обидві заб'ють, ні, за коефіцієнт 1,81. А тепер прогноз в експрес. Перемога Іспанії за коефіцієнт 1,45. Бразилія Коста-Ріка. Прогноз. Букмекери визначили збірну Бразилії однозначним фаворитом. Це очевидно. Під керівництвом нового головного тренера команда бере участь у великому турнірі вперше, і тут можливі нюанси. Бразильці безумовно будуть більш активні і, напевно, переможуть, але глибока та численна захист костариканців може не дозволити їм перемогти розгромно. Отже, прогноз на матч в експрес. Коста-Ріка фора плюс 3 за коефіцієнт 1,36. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить 1,97. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.